У Луцькій міській дитячій поліклініці батьки з дітьми чекають черги на прийом до педіатрів. Сухий кашель, закладеність носа – симптоми, що турбують сина, розказує лучанка Катерина Єфремова.
Трошки захворів, не пішли в садок, дали лікарняний. Кашель, особливо вночі. Кашель не можемо нічим зупинити. Часами, годинами. Сезонне щось. Було дуже холодно, різко тепло.
Лікарка-педіатриня Ірина Поручнік оглядає пацієнта.
В квітні було більше. Було дуже багато загострень алергічних захворювань. Це алергічні бронхіти, вазомоторні риніти. Таких дітей було дуже багато. А простудних захворювань було менше.
До лікарки е, прийшла з мамою і братом. В мене кашель.
Просто кашель. Скоріше більш просто, що весна, воно на таке періодичне, як буває на весну.
Горло, насморк, все. Проста простуда. Просто погода не подобається і все.
До педіатрів Луцької міської поліклініки щодня звертається до двохсот п'ятдесяти пацієнтів, каже заступниця медичного директора Наталія Кеда.
Це дітки, які відвідують дитячі дошкільні заклади. Це діти від чотирьох до десяти-дванадцяти років. Ну, школярі – це так само група високого ризику для розвитку респіраторної інфекції. Все-таки захворюваність зменшилась порівняно з квітнем місяцем. Тому в квітні ми мали звернень триста п'ятдесят — триста сімдесят первинних звернень гострої респіраторної інфекції.
На Волині понад дві тисячі дітей за останній тиждень захворіло на гострі респіраторні вірусні інфекції. Як розповіла лікарка-епідеміологиня Валентина Хомутінкіна, це і дошкільнята, і школярі.
Відсоток дитячого населення серед захворілих все-таки знаходиться на такому досить високому, стабільному такому рівні сорок сім — сорок вісім відсотків. Захворіло за тиждень понад чотири тисячі населення.
Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.